У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про комунальний транспорт Миколаєва, зміни у маршрутах та нові автобуси і тролейбуси для міста, а також соціальні ініціативи від підприємств-перевізників. Про все детально почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 19 серпня, 1273 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З 18 серпня у Миколаєві запрацювали два нових тролейбусних маршрути – номер 11 та номер 12 у Корабельному районі. Це стало можливим завдяки облаштуванню зарядної станції для тролейбусів з автономним ходом. Проєкт профінансували з бюджету міста та КП «Миколаївелектротранс». За словами директора підприємства Юрія Сметани, загалом витратили понад 9 мільйонів гривень. За 2024 рік підприємство перевезло понад 22 мільйони пасажирів, заробивши на продажу квитків 52 мільйони гривень. Директор Миколаївелектротрансу Юрій Сметана телефоном долучається до нашої розмови. Пане Юрію, 18 серпня нові тролейбуси вже вийшли на маршрути у Корабельному районі. Поки що вони працюватимуть у тестовому режимі. Що будете брати до уваги для остаточного закріплення цього маршруту?
Доброго дня. Так, як і анонсували раніше, і після прийняття рішення виконавчим комітетом про введення двох нових маршрутів, сьогодні вони вийшли на маршрути. Ми зараз будемо кожного дня аналізувати дані пасажиропотоку. Як я думаю, всі вже знають, що кожен тролейбус оснащений датчиками підрахунку пасажирів. На кожній двері є ці датчики, і ми будемо бачити, наскільки люди користуються, в який час, і вже після цього будемо приймати рішення про збільшення, там, зменшення, про коригування самих графіків, як людям трохи зручно. Ми намагалися під час затвердження цих маршрутів і розроблення графіків руху, ми спілкувалися з місцевими мешканцями, як їм було би більш зручніше, коли тролейбуси їдуть в центр Корабельного району, коли вони виїжджають, там, наприклад, з Кульбакіно, як би це було для нас, як пасажирів, більш зручно.
Тобто ви думку місцевих людей враховували, так?
Так, звісно, ми спілкувалися. У нас є і працівники, які живуть там на всіх мікрорайонах, на об'їзній дорозі, в Кульбакіно. Також нам допомогло управління транспорту Миколаївської міської ради. Вони теж спілкувалися. І, в принципі, думки різних людей зійшлися, і ми зробили от ранкові і вечірні графіки, так як було просили люди, і також врахували вже існуючі маршрути, 10-й маршрут для того, щоб вони не накладалися один на одного, а щоб люди могли зручно пересісти і вже поїхати, наприклад, в центр міста, там почекавши до 5 хвилин, пересісти і поїхати вже далі. Тому що так само, як і на всіх інших маршрутах, у нас діє при придбанні квитка QR-кодом, у нас діє безкоштовна пересадка між електротранспортом. 1,5 години люди можуть рухатися і повторно не сплачувати за проїзд.
Будуть коригуватися вже діючі маршрути відповідно до того, щоб ефективніше все це організовано.
Взагалі всі. Ми зараз максимально намагаємося скоригувати наші маршрути. Від сьогодні також скоригований трохи і 10-й маршрут, тому що ми ввели в експлуатацію вже зарядну станцію, диспетчерський пункт зарядної станції на вулиці Айвазовського. І для того, щоб розвантажити нашу кінцеву зупинку по вулиці Курортній, ми перенесли відстій обіди в тролейбусів на Айвазовського для того, щоб зменшити навантаження на цій ділянці дороги, тому що багато тролейбусів, в них є перерва і там ускладнений рух для автомобільного транспорту. Тому ми зараз намагаємося якомога більше розкинути ці відстої, щоб там не було великої концентрації транспорту і автомобілі також могли проїжджати безперешкодно.
Ось така зарядна станція, вона якраз і дала можливість запустити ці нові тролейбусні маршрути, 11 та 12, саме про них ми говоримо.
Так, да.
Зарядних станцій таких більше по місту не планується будувати?
Ні, поки що у нас всі інші маршрути, ті, які ми там продовжуємо, там шостий, нам вистачає запасу ходу, це оскільки тролейбуси рухаються всередині мікрорайону, де зовсім немає контактної мережі, тому для того, щоб працювати, нам потрібна була зарядна станція і плюс той самий 10-й маршрут, який рухається на ми в Корабельний район. Все є моменти, коли потрібно підзарядитися, щоб бути на 100% впевненими, що доїде до контактної мережі, тому ми розпочали роботи і вже завершили по облаштуванню зарядної станції, але там не тільки зарядна станція, там і диспетчерський пункт, там і кімната відпочинку водіїв, Тобто наші водії можуть прийняти, відпочити, тобто ми облаштували його повністю місцем відпочинку, там є холодильник, там є мікрохвильова піч, там є чайник, там постійно є вода, що люди можуть, там є туалет, це те, що працівникам також воно потрібно, тому там повністю все обладнано як для зарядки тролейбусів, так і для відпочинку наших працівників, які цілий день за кермом, і їм потрібно пройтись. Там є невеличка альтанка на вулиці, де вони також можуть посидіти, там випити чаю, кави або просто води і вже потім продовжувати рух, надаючи послуги пасажирам.
Звичайно, що там стоять генератори на випадок блекаутів можливих, так, щоб можна було.
Звісно, да. Ми там поставили, нам ці генератори були передані Агенцією розвитку Миколаєва. Ми поставили два генератора потужністю по 110 кВт кожний, що на момент, якщо буде блекаут, будуть після обстрілів наших придуркуватих сусідів щось з електроенергією, ми все одно зможемо надавати послуги і перевозити пасажирів. Взагалі, для того, щоб розуміння, є там у нас такі певні видання інтернет, які можуть без там уточнень, без цього робити самі якісь висновки. Зараз рухається на маршруті номер 11 два тролейбуси, на маршруті номер 12 один тролейбус. Але це не означає, що водій під час того, коли тролейбус заряджається, він там сидить і нічого не робить. Ні. Ми спланували свою роботу так, що є два тролейбуси, які постійно стоять на зарядці, і водій, приїхавши з туру, там закінчився тур, і якщо він бачить, що потрібно поставити на зарядку тролейбуси, він пересідає на інший тролейбус і продовжує рух на маршруті. А той, в якому він був, ставиться на зарядку і заряджається. Тому у нас безперервна робота йде по наданню послуг з перевезення, при цьому всьому, що тролейбуси, такі як челнок йде, тобто він пересідає з одного на інший тролейбус і далі продовжує свою роботу. А тролейбуси в цей час заряджаються і набирають потрібний заряд.
На ось ці маршрути виїхали уже нові тролейбуси, які Миколаїв отримав на початку серпня від наших партнерів.
Вони пройшли там потрібну сертифікацію, вони пройшли страхування, техогляд, і вони вже повністю всі готові для роботи. Вони зараз вже працюють, в тому числі і на маршрутах у віддалений район. У нас немає закріплення транспорту за певним маршрутом. У нас весь транспорт рухається на всіх наших існуючих маршрутах, тому я ще раз хочу Сказати велике дякую народу Данії, уряду Данії, особисто послу, працівникам посольства, які допомогли, які зрозуміли те, що ми казали, що нам потрібен транспорт, те, що міський голова їх неодноразово пояснював, для чого транспорт, що миколаївці рухаються, і ми бачимо це по постійному росту кількості перевезених пасажирів. Тому ми дуже вдячні їм за підтримку, за допомогу. Дуже велика допомога, яка дала нам змогу розширити присутність на маршрутах міста саме електричного транспорту, тому що це є екологічний транспорт, він не забруднює навколишнє середовище, це класний, комфортний транспорт для пасажирів по наданню послуг. Тому ми дуже-дуже-дуже вдячні Данії за таку підтримку, за таку допомогу. Декілька років тому за ініціативи міського голови почався проєкт по оновленню тролейбусного парку в місті Миколаєві. Це був кредит Європейського банку реконструкції і розвитку на 20 мільйонів євро. Ми в рамках нього планувалося закупити тролейбуси звичайні, тролейбуси з автономним ходом. В рамках кредитних коштів ми могли купити лише 22 тролейбуси з автономним ходом, тобто 40 звичайних і 22 з збільшеним автономним ходом до 20 кілометрів. Тендер ми провели на 40 одиниць, тому що була домовленість з Данією, що вони грантово профінансують нам ще тролейбуси. Тому на сьогодні ми маємо 40 тролейбусів звичайних та 40 тролейбусів з збільшеним автономним ходом, тому повністю вже проєкт по оновленню тролейбусного парку завершено. На сьогодні вже все, ми маємо 80 нових тролейбусів, 40 з яких це з автономним ходом 20 кілометрів.
Ну, і з трамвайним парком, на жаль, дещо складніша ситуація. Так, і тут оновлення потрібне, але на даний час поки домовленості немає.
Давайте так скажу, ведеться робота донорами з проєкту оновлення трамвайного парку. Міський голова постійно у всіх своїх закордонних відрядженнях спілкується з нашими партнерами і показує те, що Миколаєву потрібно новий трамвайний парк. Ми зараз говоримо як і про спочатку, там, наприклад, перший етап – це вживані трамваї, які були використовувалися в європейських країнах, так і про повністю новий трамвайний парк, який буде відповідати всім на сьогодні нормам, а також те, чого заслуговують миколаївці. Тому Над цим питанням працюється, це не одного дня, місяця питання, це потрібно дуже багато там зустрічей, домовленостей, дуже багато потрібно надати інформації по кількості пасажирів, по використанню нашого транспорту. І взагалі, трамвай – це трошки більш таке глобально, тому що тролейбус, він рухається по дорогам загального користування, а трамваї – це саме трамвайна інфраструктура, це рельси. І ви бачите, ми зараз там намагаємося всі аварійні ділянки замінити для того, щоб показати нашим партнерам, що ми готуємося, не просто чекаємо, коли нам впаде з неба там новий транспорт трамвайний, і його не буде де ставити, але ми замінюємо трамвайну інфраструктуру для того, щоб мати можливість використовувати вже там нові сучасні трамваї на наших маршрутах.
І для партнерів це теж аргументи, звичайно, так.
Ну, звісно, да, що ми всі свої роботи комунальне підприємство виконує власними силами. Це теж є таким аргументом для наших партнерів в тому, що ми робимо все самі, тобто наші спеціалісти можуть робити ці роботи самі, у них є вже досвід, ми вже третій рік самі повністю замінюємо рельси. Ми з кожним роком використовуємо вже такі більш сучасні технології. В цьому році вже ми використали вперше в Миколаєві полімерні шпали, це з дуже великим сроком, гарантійним сроком експлуатації, там 50 років, що вони будуть працювати, використовуватися, і на цій ділянці вже не буде проблем там з просідання. Зараз одним із найголовніших питань міського голови залучити фінансування на трамваї.
Ви ще системно готуєте для себе водіїв на постійній основі, кілька вже випусків було, так? Тобто ви вирішуєте кадрові питання теж якби активно.
Так, ми намагаємося постійно навчати нових водіїв. В п'ятницю було оголошений набір вже на нову групу водіїв. Запрошу всіх бажаючих приходити, заповнювати анкети. Ми не витрачаємо на навчання коштів бюджету, ми шукаємо знову ж таки партнерів. І цього разу знову ми співпрацюємо з організацією «Щедрик», які беруть на себе повне фінансування навчання водіїв. Тому ми це почали, продовжуємо для того, щоб постійно мати в себе водійський склад і надавати послуги, боючись те, що в нас є транспорт, але немає кому на ньому працювати. Тому це наша так системна робота. Я вдячний всьому своєму колективу.
Якісь нові маршрути пропрацьовуєте, які, можливо, в перспективі можна буде відкрити?
Ми бачимо, читаємо, що всі хочуть електротранспорту, всі мікрорайони, але це нереально. Є певна кількість транспорту, яка може забезпечувати Мікрорайони є прив'язка до існуючої інфраструктури тролейбусної, тому ми дивимося те, де ми будемо якісно і стабільно надавати послуги, а не так просто поїхали, а потім через день ой, ми не зможемо. Тому всі ці зараз, що є вже маршрути, вони всі пропрацьовані для того, щоб максимально надавати послуги без збоїв.
Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана був з нами на зв'язку. Говорили про нові маршрути та оновлення транспорту підприємства. Також Миколаїв має отримати 26 нових комунальних автобусів у межах кредитної програми Європейського інвестиційного банку. Про це телефоном нам розповів директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко. До слова, за перше півріччя 2025 року підприємство перевезло майже 7 мільйонів пасажирів. Почуємо Дмитра Тесленка.
Коли очікувати Миколаєву на нові комунальні автобуси?
Ми очікуємо на поставку перших комунальних автобусів приблизно до кінця серпня, початок вересня.
Скільки має бути всього?
Як мінімум 10 нових автобусів від заводу виробника.
А взагалі щось на сьогодні можете сказати саме рухомим складом підприємства? В якому стані він технічному?
Рухомий склад, який ми отримали від наших міжнародних партнерів, він є не новим в переважній своїй більшості. Тому він періодично так виходить з ладу, ми його максимально швидко та мобільно намагаємось ремонтувати, щоб вони залишалися на лінії та на вулицях міста.
Скільки всього наразі виходить автобусів на маршрути?
Щоденно виходить 38 автобусів.
Що з новими маршрутами? Бо зрозуміло, що подовження 79-го маршруту у Варварівку було досить хорошою ідеєю, місцеві мешканці задоволені. Що нового ще можете запропонувати для зручності миколаївців?
Ще приблизно 2 місяці тому ми звернулися з листом до Миколаївської міської ради щодо розгляду нового абсолютно маршруту, який зможе курсувати у такий віддалений район, як Велика Караниха. На перспективу ми розглядаємо саме цей мікрорайон, в подальшому цей мікрорайон Казарського, дуже велика кількість звернень надходить, але це вже при отриманні нових автобусів та наявності водійського складу.
Бракує водіїв на сьогодні у вас?
Ні, на сьогоднішній день дуже вдало спрацювала кампанія щодо набору кадрів, а саме водіїв категорії Д, тому у нас немає на сьогоднішній день дефіциту саме цих кадрів.
Ініціатива ваша на День Незалежності, щоб був безкоштовний проїзд для миколаївців у вишиванках. Наскільки підтримали, так скажемо, у колективі цю ідею?
На протязі останнього року ми дуже активно підтримували соціальні проєкти. Це і дитячі свята, і надписи на автобусах в підтримку військовополонених та зниклих безвісті. І вже така практика щодо безкоштовного проїзду у вишиванках у нас була На День вишиванки безпосередньо. Цю ідею підтримують всі абсолютно колектив за, для того, щоб більш поширювати та заохочувати наших містян до одягання вишиванки як символу нашої державності та етнічності.
Тож 24 серпня миколаївці та гості міста зможуть безкоштовно проїхати у комунальних автобусах. Для цього треба лише одягти вишиванку. Як зазначив Дмитро Тесленко, повідомляючи про ініціативу підприємства, давайте наповнимо цей день барвами нашої незалежності та незламності. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.